І я почала цікавитися і нумерологією, і матрицею долі, і кармою. І от так воно пішло-поїхало, скажімо так, і я почала дізнаватися, чому ж насправді все так несправедливо.
І які твої висновки? З чого, з якої ти, давай трошки розкриємо тебе як персону, типу, з якої точки взагалі це стартувало, і за який час ти відчула зміни, коли вже поглинала оці знання, коли розбиралась в цьому, і з чого це все стартувало?
Угу. А стартувало це приблизно в 23 роки. Я почала цим займатися. Я працювала в Польщі, на заводах, на звичайних таких роботах і знову ж таки билась головою об стінку.
Це, типу, для старту було, да?
Так.
Типу, заробити стартовий капітал і потім щось робити, так?
Взагалі я там жила, я думала, що я там і буду залишатися, і я тікала, скажімо так, з України, да, за кращим таким життям, але коли ти живеш рік, два, три, і ти розумієш, що життя не сильно краще, то ти розумієш, що щось не так.